Добрий день! Мене звати Новіцький Віктор. Сьогодні ми маємо чотирнадцяте жовтня. Ми знаходимося на комерційному полі моркви в Одеському регіоні. Тут росте декілька гібридів від компанії Seminis. В першу чергу це широко відомий гібрид Абако. Ось я нагадаю, яку він має форму та колір, класичний тип Шантене. Але сьогодні ми поговоримо про новинку від компанії Seminis, це гібрид Лесантес. Це теж гібрид типу Шантене, має сто п'ять днів від сходів і дуже добре зберігається. Отже, новинка від компанії Seminis гібрид Лесантес. Тип Шантене, довжина коренеплоду шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, діаметр чотири-п'ять сантиметрів. Е, гарний помаранчевий колір, дуже гладенька поверхня коренеплодів і виходить дуже такий якісний товарний вигляд. Е, в даному господарстві посів був проведений двадцять п'ятого травня. Сьогодні на чотирнадцяте жовтня коренеплоди повністю готові до уборки. Даний гібрид рекомендується для механічного збору врожаю, і тому десь тут на протязі тижня буде проведений, е, механізований збір комбайном даного гібриду. Е, даний гібрид Лесантес в першу чергу призначений для зберігання, а також для переробки та споживання в свіжому вигляді. Оптимальний срок посіву для південних регіонів – це кінець травня, середина червня. Оптимальний срок посіву для центральних та західних регіонів – це кінець квітня та середина травня. Е, в даному господарстві морква вирощується на грядах. Е, також можна вирощувати на гребенях або просто на рівній поверхні. Ну, е, зрозуміло, що якщо ви вирощуєте на гребнях або грядах, е, якість коренеплода буде вища. Норма посіва рекомендована один мільйон насінин на гектар. Е, при необхідності, в залежності від умов в кожному господарстві, цю норму можна коригувати в ту чи іншу сторону. Отже, якщо вам потрібно дійсно високоякісні гібриди моркви Шантене, ви можете вибрати або відомий гібрид Абако, або новинка від компанії Seminis гібрид Лесантес для довготривалого зберігання. Насіння купуйте в магазинах вашого міста.